Віталій Баталій Шахів грає проти Вольтекса. Ізраїль, рейтинг 1948. Староіндійський захист. Вас вітаю. Так, тут він хоче щось B4 провести, я йому не, як то кажуть, не заважатиму. Ну, тебе ж підвисає конем, ну тепер кінь c5, в мене гарне поле. Чорнопольника ти не поставив на цю лінію. Тому в тебе міні-проблемки. Мінятись ми не будемо. Чи будемо? Потім якось так його, да, підведемо. Так буде c5, все рівно проведений хід. Можемо помінятись конь кінь d6, зіграти потім сюди. Можемо таке не робити. Можемо просто вдарити десь. Провести g4. І сюди. Тепер погрожу взяти слоном. Ом, ом, ом. Взяти слоном. Пожертвуємо тут. Тільки кого? Чого?
Так, кінь сюди. Ну, він може просто так зіграти. Слон б'є. Чек, чек, чек. Давай так, так. Чек. Чек. Просто з'їм. Без пафосу. Чек. А, я ж не можу взяти. Я що ж собі не придумав. Хоч стій, хоч падай. Тиць. Чек. Потім десь проривчик, слон Е5. Тура А3. Тура сюди може ще чик. Кстати, чого я так не зіграв? Чого я так-то не зіграв? Поясни мені. Чек. І, наприклад, тура F5. Що буде тура F5? Можна, звісно, зразу сюди піти. Він б'є, ми б'ємо так. Тура F5, сюди. Сюди. Просто зараз буду на швидкість грати, я зараз якийсь хід тупий, кривий зроблю і не виграю. Хоча, мені здається, тут як завгодно можна вигравати, можна кінь так, можна кінь F5, G5 або кінь G3 зразу. Тут просто він не втікає. Це мені подобається, що кінь тримає поля і в короля нема клітиночок вільних. Погрожує просто шах, шах, ну і треба віддавати ферзя, ну віддавай, не віддавай. Коротше, ви поняли. Така сторіндійка. Супер, тільки давай зроби якийсь хоч хід. Щоб не було так, що я ждав тебе, і ти просто не будеш робити хід.
Да. Чи можливо він шукає хід? Типу сюди, можливо, йде. Чек. Ну так собі. Відпочинь. На 97,3. О, у нього 74. Оце партійчик. Оце партизанчик. Партитюд. Так, тут правильно, це добре. Бух. А якщо я б зіграв би кінь? А, він просто ж б'є. Ні, стоп, а що я хотів коня сюди поставити? А, я сюди врахував варіант. Отак я хотів зіграти. Тут нічого немає. Просто я розраховував, типу він б'є, а мене тут пішаки йдуть. Ну, так не можна грати, да. Він просто нічого не робить. Він може зіграти тура F3, не пускаючи ферзя сюди. Ну це не точність. Тура А2, ні, ну тура А2 навряд чи він би зробив би цей хід. Ну я типу йду мат ставити, що далі? Аж же. <clears throat> Нема, коротше, нічого. Ну, нема, то нема. Так. Помилка, да. Тура А2 постійно комп'ютер показує. Тут уже гірша позиція у білих. Десь по другій горизонталі цю всю справу захищати. А так тура і залишилась без гри. Всю гру без гри. Ну, а тут просто що хочеш. Як хочеш, шахуй. З'їдай все. <laughs> Всі фігури просто дивляться, стоять і дивляться, що з ними вичворяє цей ферзь. Ну, тут не захищається. Ну, він грає до кінця. Молодець.